Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю усіх вас з днем, Воскресним днем, в який ми вшановуємо образ Тростянецької Божої Матері. З святом усіх поздоровляю! Серпневий недільний день закликає кожного року нас звершити молитовний подвиг і фізичний подвиг, прийшовши сюди, до цього храму, щоб вклонитися іконі Божої Матері, щоб, вшановуючи її, випросити благословення на всі свої думки і наміри, з впевненістю творити молитву, що будемо почуті в наших просьбах, в наших зітханнях душевних, в наших стражданнях і в радощах також. Ми йдемо сюди, на цю Божу гору, як сотні років наші батьки, діди і прадіди приходили сюди почерпнути невичерпне милосердя Боже через отримання Божественної благодаті. Цієї благодаті, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює. Різні часи і різні випробування спіткали цей храм. Навіть нам, сучасникам, перед очима пробігли різний стан цього храму. Але Господь відкриває нам таємниці в міру нашого бажання, розуміння пізнати ці таємниці, берегти ці таємниці і знати історію. Ще декілька років і уявити не могли, що під нами склепіння, що під нами знаходяться останки наших невідомих, але ми впевнені, це не чужі останки наших рідних.
Найдені кістки свідчать про те, що тут вони шукали своє останнє пристанище. Тут, в цьому храмі, під цим склепінням. Вони чекали захисту, чекали спасіння. І Господь прийняв їх тут, на цьому святому місці. Але сьогодні ми маємо можливість зійти туди вниз і поклонитися цим останкам тих праведників, які не шукали собі захисту десь на стороні, а прийшли і шукали цього захисту тут, у храмі Божому. Храм Божий – єдине місце, до якого ми завжди біжимо, де ми шукаємо свій внутрішній, шукаємо свій, своє місце отут, у цьому храмі. Чому ми біжимо до храму? А біжимо до храму, тому що він наповнений благодаттю Святого Духа. Оцією невидимою любов'ю, яку дарує Господь. В цьому місці, де завжди про тебе пам'ятають. Тому що один із висловів говорить так: людина живе стільки, скільки про неї пам'ятають. І буде жити рівно стільки ж, скільки про неї будуть згадувати. І ми приходимо сюди, до цього храму, щоби, почерпнувши з цього невичерпного джерела любові божественну благодать, поклонитися і попрохати у тієї, яка найближча до Бога, у Пресвятої Богородиці. Ми сьогодні, як ті діти, і хороші, і нехороші, але прибігаємо, прибігаємо, просимо, розмовляємо, не надіємось, а інколи і не насмілюємось прямо до Бога звернутися, знаючи, що Він справедливий, люблячий, але строгий. А ось до Божої Матері ми її завжди сприймаємо як милосердна і захисниця. І в приспівах тільки до неї є слова: Пресвята Богородице, спаси нас.
Ми в цих словах і не сумніваємось. Ми не кажемо і не просимо в неї про помилування. Ми не говоримо, щоб вона за нас молилася, як звертаємось з молитвами до інших угодників. А до Пресвятої Богородиці: Пресвята Богородице, спаси нас. До Матері прийшли. Прийшли і попросили. Хіба відкажуть? Не відкаже. Хіба що не з чистим серцем прийдемо? Хіба що з поганим умислом прийдемо? То не відмовить, а просто помовчить і подивиться на нас, як на нерозумних. Але ніколи не забуде і не залише. Господь по чиїхось молитвах, когось із наших прадідів, одного чи цієї громади, зглянувся на цей край і на цю землю. Напевно, тому що люди любили Бога понад усе. І за словами Євангелія, в першу чергу шукали Царство Небесне. Бо скільки і хто не звертався до Ісуса Христа, що робити, як жити? Відповідь Бога була: в першу чергу шукайте Царство Небесне, все остальне долучиться. І тому ми сьогодні будемо припадати перед іконою Божої Матері, яку Господь дарував за молитвами наших прадідів, за молитвами тих людей, які тут жили, укріпляючи їх в вірі, явив цей образ. Чому на тій чи іншій території є ікони чудотворні, а на інших нема? Все залежить від того, як люди люблять Бога, як вони моляться до Нього, як спілкуються з Ним, як вірять Йому, як довіряють Йому і як стараються жити по-християнськи, по-євангельськи. І Господь, знаючи, що земне життя складне, має велику кількість випробувань, велику, на кожному кроці. Випробувань тіла, випробувань розуму і випробувань для душі. І ось розуміючи, що неміч людська Слабкість не завжди може перемогти всі труднощі, які є на дорозі. І ми падаємо, грішимо. Але Господь проявляє любов, а через любов проявляє милосердя до нас, укріпляючи нас у вірі, підтримуючи нас на дорозі євангельського життя, яке ми собі вибираємо. Але ж нам би хотілося, щоб Бог поряд був і розказав нам, як треба жити. Він посилає різні знамення, які підкріпляють нас в вірі, творить чудеса, не для того, щоб показатися в наших очах великим, а для укріплення в вірі. І проявляє свою особливу велику любов, являючи для нас чудотворні образи. Найбільше їх, звичайно, це Божої Матері. Найбільше. Тому що ми до Матері найшвидше всього біжимо. Але це укріплення в вірі. Ікона не для того, щоб чуда творити. Бо тисячі прибігають до ікони, тисячі людей. А зцілення чи прохання, з яким ми звертаємось, отримують не всі. А чому не всі отримують? А тому що недостатньо щира молитва і недостатньо велика віра, з якою ти прийшов до цієї ікони. Якщо твоя віра буде хоча б з гірчичне зерно, то горі цій скажеш, рушся з місця, і вона рушиться. Але ви в храмі, ми всі в храмі знаходимося. Кажемо, так, ми віруючі люди. А ви ложку хоча б здвинете з місця? Не здвинете. Вірою, не дією руки, а вірою. Так що, Євангеліє неправдиве? Чи наша віра мала? Наша віра мала. Бо ми, здається, віримо і сумніваємось. Одночасно віримо і сумніваємось, як Мойсей, якому Господь вмінив це як в гріх. Заповідь була Мойсею: підійди до цієї гори, тому що народ єврейський пити хотів. Підійди до гори і скажи.
Хай вона дасть воду для тих людей. А він мав жезл. Торкаючись ним, творив чуда різні. І от він засумнівався, щось Бог каже не то. Як раніше треба було жезлом торкатися, а тепер тільки сказати словом. І не повірив Богові, торкнувся жезлом. Вода пішла по вірі і бажанню цих людей. Але Мойсеєві це було вмінилося в гріх. Ти не довіряєш Богові. Ось так і ми, по немочі своїй, підходимо до ікони. І як Мойсей, маємо сумнів, те, що ми просимо, отримаємо чи не отримаємо. От по вірі вашій і дасться вам. Як віримо, так і маємо. Але не Бог тут винуватий, а ми ще недосконалі. Так ось сьогодні я бажаю, щоб віра в кожного ще на чуть-чуть виросла. І так кожен день, зміцнюючись, збільшуючись у вірі, ви досягнули, досягнули духовних висот. А ці духовні висоти – це єднання з Богом. Це людина живе і усвідомлює, і відчуває, що Бог, Бог поряд з нею. А якщо Бог поряд з нею, то що цій людині може бути страшне? Ніщо. То що ця людина може зробити? Все може зробити, бо Бог поряд з нею. І ми знаходимо підтвердження цих слів в посланні апостола Павла, який каже: «Я можу все, во укріпляючи мене Господі». Ми опираємось на слова Євангелії: все, що в молитві попросите, віруйте, віруйте, і дасться вам. Тому я бажаю, щоб кожному, хто сьогодні звершив подвиг, пішки пройшов, іншими способами добрався сюди, здалека, зблизька, хай натхнення в вірі надихне вас підійти до чудотворного образу і отримати все те корисне для вас, за чим ви сьогодні прийшли до цього храму. Але найважливіше, щоб Пресвята Богородиця ніколи із нас не знімала свій чесний омофор, покриваючи нас від всякого лиха, біди і напасті.
Я вітаю вас сьогодні із святом, в який ми вшановуємо образ Тростянецької ікони Божої Матері, і хай Пресвята Богородиця завжди чує вашу молитву, а Господь усіх вас благословляє при здоров'ї на щасливе майбутнє. Слава Ісусу Христу!